Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, карта дня починається з карти дня, вірніше, карта дня, день починається, бачите, я заплуталась трохи. День починається з карти дня, як зазвичай. Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що ви є, що ви пишете мені відгуки, тобто, як програлася карта, це дуже-дуже приємно мені. І десь колись приходять якісь нові прояснення і для мене. Гаразд, мої дорогенькі, і так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, тут 20-й аркан. Ну, взагалі-то, ви знаєте, не треба нехтувати і малюночками. Це не просто так. Це, знаєте, якийсь рятівний день для вас сьогодні. Так, він, бачите, 20-й аркан – це пекло, можна сказати. В правильний момент, у той момент, який має бути, станеться щось, що вас врятує. Це можуть бути, дивіться, якісь кармічні речі, повернення колишніх коханих, ситуацій якихось. Це день якихось непророблених ситуацій. Це день трансформації, останньої трансформації, саме з цього питання. Ви знаєте, це дійсно дуже важливо, це прояснення, це просвітлення, це коли на поверхню виходять такі речі, що ми і не підозрювали. Ось, це навіть, ви знаєте, пробудження в якомусь плані мудрості може бути. Карта номер 2. А тут у нас нульовий аркан. Ви знаєте, у вас сьогодні великий потенціал. У вас сьогодні велика, як би сказати, великі можливості у вас сьогодні. Якщо пораду брати від цієї карти, не приймайте все близько до серця. Розслабтеся, з легкістю відноситеся до справ, не напрягайтеся, навпаки, пожартуйте десь, будьте веселіші, будьте такі трошечки, знаєте, не такі сковані, а розслабтеся. Це з одного боку. З другого боку, у вас сьогодні в підходящий момент може з'явитися джокер в руках. Тобто візитна карточка якась, знаєте, яка вас десь проштовхне, з чимось допоможе. Це може бути і якесь слово у правильний момент сказане, теж може бути по цій карті. Інтуїція. Відчувайте свою інтуїцію, свій інстинкт самозбереження ще навіть може бути. Карта номер 3. Тут у нас чудова карта, тут десяточка. Ось тут дві десяточки, а тут десяточка у нас. Це, ви знаєте, це емоційна. У вас дуже підніметься емоційний стан.
Про що це говориться? Це якась, знаєте, хороша, дуже, ну настільки хороша новина. Це карта і сімейна, це карта синхронна, тобто сімейні радощі. Тут не одиночка людина. Тут в сім'ї радість, це може бути воз'єднання сім'ї, це може, знаєте, якась така радісна новина, ну, прямо така якась з дороги може бути. Це, знаєте, коли у вас, ну, прямо охоплює радість неперевершення. Я навіть не знаю, як це пояснити. От відчуваю, у мене аж розливається от по всьому тілі теплота від цієї радості. Дуже щось приємне буде у вас сьогодні. Це, звичайно, і народження дитини, це і якийсь день народження, свята якісь, юбілеї, ось весілля, можливо, в когось. Ось, ну, в принципі, сьогодні п'ятниця, може бути і весілля. Ось, якщо ви дивитесь в інший день, то щось інше. Але це хрестини, родини, заручини і тому подібне. Дуже-дуже хороша карта, сімейна навіть карта. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!